Дегустуємо і вибираємо найсмачніше польське пиво. І пробуємо з самого дешевого. Окосім. Смак такий м'який, трішечки водянистий. Пінка мається. Треба поменше наливати. Наступне Піаст. Тут значно більше піни. На смак дуже подібний, дуже... Надо, що тут такий? Надо отдихати. <laughs> Тиски, є багато любитель, любителів цього пива. Мені здається, воно якесь найсвітліше, найменша тут піна. Ну, пробую. З'явилися якісь нотки такі горічі, такої, ну, але хміля теж не відчувається. Що мов перла, це взагалі жесть щас якась буде. Запах слабкий, але оці два ось більше схожі, і перла трішечки більше горечі. Так, пиво Намислов. Я дуже надію, що воно мене не розчарує. Запах з'явилися якісь, знаєте, нотки, та, нотка така єдина, я можу сказати, нотка нібито якогось чи банана, чи це несумнінно друге трішечки вже пиво. Відчувається, що воно більш насичене, має збалансований такий смак. Так, пиво Лех, ну, воно не таке розповсюджене, наприклад, як те саме Тиське. Так, от вони мусять стояти ось так. Ось Лех замикає цю категорію. Намислов е, насиченіше, краще. Так, далі у нас Зубр. <laughs> Я не знаю, це буде щось страшне, тому що Зубр – це пиво для пивних професіоналів. Від нього пішло таке алкоголем таким, знаєте, гіркість вона нібито є, але вона відчувається більш від спирту, а не від хмілю. Фу, це ужасне пиво. <laughs> чотири п'ятдесят один. Хочеться за ці гроші відчути щось нове. Живець біле. О, сто відсотків, що це пиво пшеничне, і одразу відчувається цей пшеничний запах. Я скажу, що як для пшеничного, то досить гарне, м'яке пиво, рекомендую. Максимально дійшли до категорії майже в п'ять злотих, і це пиво Милослав, так що будемо коштувати. Єва. Єва, нам два пива осталося. На колір воно значно темніше, чим, чим ті інші пива. То пшеничне, але такий невиражений запах. Я навіть не... Ну, що я вам скажу, це як нібито суміш звичайного, пшеничного і темного пива. Е, смачне. Пив це елітне пиво, майже шість злотих. Ксьонженце, і що це ж якийсь чері ель. Тобто можна очікувати <laughs> якийсь смак, там, вишні. Ну так, що це досить смачне пиво, але воно, ну, трішечки, мабуть, сюди не вписується, тому що це більше як бармікс, як